Доброго дня! Сьогодні наша історія про кавоварку Делонгі Елетта, яку принесли на обслуговування і видалення нальоту плісняви. Але виявилось не все так просто. Це не технічний прикол, а подробиці будуть в відео, тож дивіться, дякую за увагу. Доброго дня! Тож в нас яскравий приклад того, чи варто, чи не варто розбирати Делонгі, якщо вона у вас майже нова, то ви придбали в магазині рік-два, думаєте, а чи потрібно мені те ТО-то? У нас та працює ця кавомашина. Тож давайте покажу трохи. Люди принесли на ТОшку. Чи праві вони? То з'ясуємо, дивимося. Трохи плісняво. Все залежить від того, як ви відноситесь до плісняви. Чи ви полюбляєте її, чи хочете, щоб вона у вас була. Я не полюбляю, то я людей повністю підтримую. І наразі цю майже нову кавоварку я зараз буду розбирати і мити. Бо, ну я не знаю, в каструлях то у вас плісняви точно немає. І яблука з пліснявою ви не любите. А чому повинна бути пліснява в кавомашинці? Вона там не повинна бути. То от наразі цим і займаюсь. Давайте ще сюди її глянемо. Ну, як по мені, це неприємно. І пити каву з цієї машини неприємно. То от рік-два і вперед треба розбирати мити, навіть Делонгі. Тож як розбирається Делонгі? Якщо в двох словах, то легко і просто. Якщо в більших е, описах, то не легко і не просто. Тобто, якщо знати розбирати кожен день, то, звичайно, все вдасться, все буде добре. Якщо ні, то давайте дивитися. То знімаєте е, пластиковий корпус, це, допустимо, Елетта. Е, вона розбирається так досить складно, скажімо так, бо там защолки. Е, вони люблять ламатися. Ну, в общем, це така сумна історія. А, то ви, якщо ви розбираєте свою Елетту, будьте готові до того, що клей вам дуже допоможе потім. Ну, в принципі, що, яка різниця? Підклеїте, будете працювати. От. Наразі я плюс-мінус обережно розбираю, але і в мене пару защолок при кожній розборці е, каже до побачення. Так. Вибачаю, що спиною, як то кажуть. Але якось так. Так, знімаємо плату, дивимося, який у нас процесор. Процесор у нас досить непоганий. шість двадцять, цей можна шити. Бо в сучасних, там, ну, я думаю, вже двадцять другого двадцять третього року Делонгіках почали ставити процесор, якому треба а, дорогий програматор, який я, допустим, прошити не зможу. У мене нема того програматора.
От, це є печаль, бо вони бувають глючать, як усі Делонгі. Бо я так розумію, тут е, є така річ е, в електроніці, як е, контроль чотності він називається. Це перевірка помилок. І схоже, що в Делонгі в процесорах його немає. Старої версії. Да, щось я за, за це читав. То якщо якісь наводки електричні, виникає помилка в пам'яті, то вона там залишається. Треба його шити. Ось така ситуація. От. Так, знімаємо тож верхній поршень. Я збираюсь зняти половинку. З приводом все окей. Ну, ну, я так, давайте перевіримо. Да, з приводом все окей. Як перевіряти? Якщо люфт десь пів міліметра всієї системи, тобто каретка, каретка, привід, то це нормально, машина з цим справляється. Якщо коло міліметра, це вже таке пограничне значення, коли варто втулку замінити. Ну, на кавомашинці двадцятого року, якщо в неї пробіг не двадцять тисяч чашок, а тут навряд чи, бо це домашнє, звичайно, міняти каретку, ну, рано, зарано, як то кажуть. Тож, поїхали далі знімати половинку корпуса і дивитися на ці зарослі. Ну, наче й страшно, наче й ні. Як по мені, то страшно. Виглядає, давайте так, ну, може не дуже лякає, але люди з цього п'ють каву. І частинки оцієї плісняви будуть у вас в чашці. Це неприємно, це неприйнятно, це взагалі не гарно. Коротше кажучи, не рекомендую. Дивимося ближче. Два роки кавомашинці, пліснява, бруд, все є, все добре. Тож чистимо. А, до речі, оця річ, яка збирає на собі багато плісняви, знімається, її буду знімати, все відмивати. Та й буде, в принципі, гарна кавоварка, з якої знову можна отримувати смачну каву. Тож вперед. Ну, як то кажуть, як доктору треба все казати правду, так і майстру по кавомашині. Відкриваю, думаю, а що ж аромат якийсь цікавий? Каналізацію щось немно, е, трохи несе. Може пластик такий, може Делонгі почало якесь вторсир'йо додавати? А з'ясувалось ні. А, ну, якось слідів цього немає, але аромат та залишився. Що зробив? Розібрав все ж таки. От вона була повністю розібрана, я зараз її потроху збираю вже.
Все перемив і аромат потроху зникає. Звичайно, якісь легкі відтінки лишилися, але вже так в носа не б'є. Ну от, дивіться, прикол. Схоже, люди колись втопили цю кавоварку в каналізації. Тобто я не знаю, в якому місці вона може текти, вона в них що, на полу стояла. Або в магазині. От, оце, напевне, скоріше. Або десь на якійсь, на якомусь заводі, де її збирали. Ну, тобто слідів немає, але аромат є. Тобто він впитався в ці частинки кавоварки. Ну, це в моєму опиті вперше таке. То прийшлось розбирати, мити все, робити повне Т О все ж кавоварці. Ну, єдине, що, звичайно, втулку на приводі не міняти, бо вона, ну, їй два роки, це не той час, коли його варто, а мити прийшлось. Ну так, цікаво буває. Тож, тестуємо, дивимося, що у нас вийшло. Отака Елетта капучино. Єдине, що без стакана, ну так вже принесли. Ну, в принципі, виглядає все добре, я думаю, все працює. Єдине, що для себе ща, зараз ще глянемо лічильничка. Ну, бачите. Тонкі струйки, мишині хвостики, як їх професіонали називають, якщо був у нас ріжок, звичайно, на два виходи. Ну так, кава в мене ця так трохи застаренька, якщо була б свіжа, пінка керма була б взагалі космос. Бо кавомашина наразі тисне так, дуже приємно. Ну і помпа крута, сто відсотків. Так, давайте вимкнемо світло і подивимося лічильничок. Статистика чотири тисячі шістсот чашок. Ну, єдине з приколів, не дуже розумію, як за чотири тисячі шістсот чашок стерся, стерлася ця напис. Може, її скидували, хоча схоже на те, що це правда. Ну, по тому, як виглядає кавоварка і по року випуску. То, що така гарнюня в нас вийшла після повного перебору вже. Тут головне була мийка. Цей аромат, цей аромат, аромат каналізації, скажімо так, з цієї кавоварки майже повністю вдалося вимити. Сподіваюсь, більшості кавомашин не доведеться пережити, то що, тому що довелось пережити цій кавомашинці. Тож так, добре, дякую, до побачення.